Скільки посилок нам вдалося відправити за період нашого розпродажу? Всі ви знаєте, що не так давно в Juzo_shop було день народження, і ми влаштували досить масштабний розпродаж.
Разом
За тиждень відправили 600 замовлень. А на деякі гурти були особливі знижки, а саме на Young Passy, та N.
лень. Кар. Ейтерн.
Тому що, якщо ви не знали, на жаль, вони вибрали поїхати на болото.
То.
Багато хто каже, що це через компанію, а ми, не зволікаючи, зробили на них мінус 50%, так як вони вже в нас були давним-давно в Україні.
Ків. Ні.
Хоч у нас і вийшов величезний мінус через це, об'єктивно розуміємо, що більше ніколи їх не продамо.
Але святкування
Святкування фізично в магазині проходило досить спокійно.
найяскравіше.
Найяскравіше запам'яталось те, що одна з наших супер-віп-клієнток пригостила нас кавою.
Відправ.
Відправила гроші і написала: це вам на святкову каву.
Дуже
Дуже незручно, але й приємно. Декілька разів в нас замовляли музику. Це можна було зробити за шоколадку.
це
Ще була присутня фотозона та колесо фортуни.
ку.
Хоч і вийшло декілька факапів, але всі були задоволені подаруночками та зробленими фото. А ви встигли зробити замовлення на розпродажі?
То.
Та як ставитесь до гуртів, які вирішили поїхати на болото?